Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так, дивимось, шокуюча новина. Думайте тільки про себе. Дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, тому що мені подобається промивати вам мозги, коли ви оце страждаєте за тими стражданнями, які є вашими стражданнями. Я в тому плані, що по-інакшому ви жити не можете. Бо надивились фільмів, де всі плачуть, бо саме це справжнє кохання. А що це за кохання, коли все спокійне, нема гойдалок, навіть розказати подругам нічого, так? Амулет на фінанси, всі інші амулети, зараз знижка, як ви і прохали. І так, шокуюча новина. Вісім чаш. Тут хтось пішов із відносин, кохаючи, так, і зараз мечем. Це могли бути ви. Тобто ви пішли кохаючи з відносин, знову про це минуле, Боже, спаси нас. І ви стоїте з мечем, ви холодно відключили серце, включили розум, і тепер ви знаєте, як діяти, якщо щось буде не так, як треба. Так, бо вам розбили серце. Так. <laughs> Бо ви з цією людиною бачили <coughs> майбутнє. Ви, до речі, жінка, яка вміє заробляти гроші. Хтось навіть після цієї ситуації почав заробляти гроші. І такі дівчата є. Так, ви пройшли трансформацію, ви наодинці. Ситуація висить зараз між вами і взагалі в вашому особистому житті. Але аркан смерть, те, що було, вже загуло. Все те погане, що було у вашому житті, воно закінчилось. Так, і буде привід це якось відсвяткувати. А, тут да, тут дівчата є рицарьок, який хоче до вас діяти, але не діє. Він тут хоче з вами якось провести час, посидіти, щось випити, але у нього хитрість, обман і маніпуляції. Він хоче з вами почати заново відносини, але не прийти і сказати, як воно є. Ні, а по дураку, по типу, ну давай щось вип'ємо, поговоримо. І десятка чаш, він тут вам може обіцяти щастя в коханні. Це шокуюча новина. Так, і обіцяти, обіцяти вам десятку пентаклів, стабільне надійне життя, брак, де він буде гроші заробляти, дітей будете народжувати. Так, і ви тут будете з ним бодатися, до речі. Так, і будете стояти на виборі шляху, дівчата, готуйтесь. Так, король пентаклів до вас йде. Він скаже, я стабільний, надійний, я хочу з тобою одружитися, все, я готовий. Так, і він про свої почуття буде вам розказувати. Причому, причому, дівчата, якось на довгий час він хоче зайти. Він хоче бути з вами до кінця свого життя. Дівчата, але бути і як бути – це дві різні речі.
Так, він вас бачить королевою пентаклів, стабільною, надійною для відносин жінкою, або ви у відносинах. І таке може бути, і він у відносинах, бо вас дивиться багато, тому тут варіантів може бути безліч. Так, він почне діяти. Так, бо кохання його всполохне. Він захоче з вами дуже провести серйозну розмову, поговорити, так, про свої почуття, дівчата. Так, ви тут його зустрінете з мечем, звісно, і його шансу це поновити все. Тому що ви імператриця, ви вже знаєте собі ціну і просто так з вами поновити відносини, це вже не те, що було раніше. Так, він зараз далеко по аркану миру. Ну, тут на вас дуже злиться. Представте, ви імператриця, а він е, е, паж. Ви зрозумієте, наскільки ви вище його? Так, ви тут, е, у вас обмеження щодо спілкування і бачення. Він працює по колісниці, він приїде сто відсотків дуже скоро. Прийде як туз пентаклів, дівчата, мабуть, нов, нов, нова одежа. А що мається, як туз пентаклів приїде? А, ну з грошима приїде, бо він скаже, я заробив гроші і що? Ох, луна, дівчата, не вірте йому, буде обманювати, буде недоговорювати. Так, він просто про вас згадує дуже, і оці почуття його, ну, не залишають. Тому, але карти кажуть, що все ж він отримав по справедливості. Аркан Сонце, дівчата, що скажу вам? Іде до вас здійснення всіх ваших бажань. У когось тут йде народження дитини. Причому ви це чекали вже дуже-дуже давно. Ви королева жезлів, сексуальна, красива. І ви маг, майте на увазі, ви можете отримати все, що ви хочете. Ви отримаєте перемогу, коли він прийде і вам це скаже. А чи треба вам його прийняти? Верховна жриця. Карти кажуть, це таємниця, бо вас багато, у кожного свій варіант. Слухайте свою інтуїцію або звертайтесь до Ханочки, і буде вам відповідь.